Привіт, любі! А чи знаєте ви, чи ви страждаєте я також на депресії? Куди ви біжите? Ну, от просто цікаво. Чи ви замкнулися в собі і сидите, не виходите з хати, чи ви біжите до психіатрів, до кого там, цих же самих психологів, чи до невропатологів, чи ви біжите, хватаєте Біблію і учите Слово Боже? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З ким ви, куди ви і що ви робите? Чи ви п'єте антидепресанти? Ой, це взагалі така важка тема, я вам скажу, тому що сама жутко страдала цією депресією, але знаєте, 2,5 роки я страдала цією депресією, декуди вона ще повністю мене не відпустила. Але знаєте, що я вам скажу? Я також ходила до психологів, займалася, до психіатра, до невропатолога, мені приписували кучу антидепресантів, щоб мене вилікувати з цього стану, але ні жодної таблетки я не пила. Жодної, поки я не потрапила у церкву Слово Боже, і тут от я знайшла лікаря. Лікар – це є Господь. Які слова нас лічать, яке повертає до життя, це Біблія. Тільки тут є слова, які можуть тебе витягнути з тої жорсткої депресії, тому що депресія – це все йде від сатани, це тебе біси, які твоєю душу терзають, вони хочуть розірвати. Але коли ти читаєш Слово Боже, ти отримуєш повне зцілення, ти повне звільнення отримуєш. Також знаєш, як потрібно просто довіритися Господу, віддати всю ситуацію в Божі руки, повністю довірити, як би не було важко. Але коли Господь каже: віддай мені свою тяжість, візьми моє. Благодать, візьми Божу благодать, а важкість віддай Богу. І коли ти віддасиш цю важкість Богу, ти будеш врятований, ти будеш під благодаттю ходити. Тому до чого нас Господь закликає, щоб ми прийняли Його Слово Боже, і ми жили, ми були б звільнені від цих депресій, від цих страхів, від цих панічних атак, від цього всього хвороб, оце все ми будемо звільнені. Але коли ми повністю довіримося Господу, що би не було, як би важко не було, як би ти там не зайшов геть в глухий кут, є рішення. Рішення – це є Слово Боже, це є Ісус. Він нас всіх звільняє від цього всього лихого, бо тому що ці хвороби, ці депресії, це все смерті, це все, що відбувається, це все від сатани. Я, знаєте, так би подумала, і хай говорить там, поговорить та й перестане, на що воно мені надо, але ні, повірте, я також страждала цим, поки не знайшла Бога. Знайшовши Бога, я зцілена. Тому я чекаю на вас.